Цього тижня ми з вами розглянемо, як то кажуть, персональну справу Дональда Трампа по підсумках 100 днів його діяльності на посаді президента Сполучених Штатів. З'ясуємо, що відбувалося на саміті Тримор'я у Варшаві, на якому представництво України було, як на мене, нижчим, ніж очікувалось, і прикинемо, чи буде світова війна набувати нових проявів вже на півострові Індостан. Що стосується Дональда Трампа, то цей американський президент, як на мене, після 20 січня постійно тішить не лише громадян Сполучених Штатів своїми оцінками, прогнозами, своїми епітетами. У Трампа все має бути під контролем, але насправді ситуація, як на мене, дещо інша. Деталі в сюжеті моїх колег.
Перші 100 днів другого терміну Дональда Трампа на посаді президента США спричинили значну турбулентність як у самих Сполучених Штатах, так і в усьому світі.
Good. Thank you very much, Senator. It's not easy. <laughs> It's not easy.
За цей час Трамп підписав рекордну кількість президентських указів – більше половини від загальної кількості, виданих ним за першу каденцію.
This is actually an executive order designating the cartels and other organizations to be foreign terrorist organizations.
Це найбільший показник за останні століття. Водночас у Конгресі майже повний штиль. Прийнято лише 5 законів, що є найгіршим результатом за 70 років. А самі президентські ініціативи масово оскаржують у судах. Уже подано понад 200 позовів. Щодо економіки, тут теж багато запитань до 47-го президента Сполучених Штатів. Після оголошення про підвищення тарифів для десятків країн фондові ринки США обвалилися.
Thank you very much. Nice crowd, good-looking group of people.
У квітні індекс споживчих настроїв американців впав до історичного мінімуму.
Well, we have some very, very good guys.
Торговельний дефіцит зріс, а імпорт до США у січні досяг рекордного рівня – 329 мільйонів доларів.
So if you look at that, China, first row, China, 67%. That's tariff.
Імміграційна політика – основне гасло, з яким Дональд Трамп йшов на вибори.
Japan, 46%. They would charge us 46%.
Однак і тут результати сильно відрізняються від очікувань. Обіцянки Трампа щодо масових депортацій та скасування права на громадянство для дітей-мігрантів були заблоковані судами.
Hello, everybody. This is a great honor and a real privilege.
Проте у березні 2025 року зафіксовано рекордно низький рівень незаконних перетинів кордону з Мексикою – трохи більше 7 тисяч випадків проти понад 137 тисяч роком раніше.
I'm thrilled to be here today. Justice Clarence Thomas, the place went crazy. And it was then that I realized that you are a very... Pam was a career prosecutor for nearly 20 years and was very much.
Найважливіше для України – це обіцянка Дональда Трампа завершити російсько-українську війну.
It's an honor to have President Zelensky of Ukraine.
Проте вона не виконана і навіть немає чіткої стратегії, як Сполучені Штати планують це зробити.
And if I was president, this war would have never happened. We would have had a deal negotiated without.
Натомість Вашингтон чинить тиск на Україну, руйнує союз із Європою і послаблює роль НАТО.
We've started the tripartite deal, and I think something can happen.
І водночас припинив міжнародну ізоляцію Росії та прагне вести справи з країною-агресоркою. США навіть сигналізували про готовність визнати анексію Криму Росією.
It's actually a very important question.
Це викликало занепокоєння серед союзників і може мати серйозні наслідки для глобальної безпеки, зокрема щодо Тайваню.
Напевне, найбільшим досягненням Дональда Трампа за перші 100 днів стане підписання угоди про корисні копалини між Україною та США. Документ передбачає створення інвестиційного фонду реконструкції, який залучатиме інвестиції у видобуток корисних копалин, а також у пов'язану інфраструктуру. Фонд створюється на паритетних засадах 50 на 50, а контроль над природними ресурсами залишається за Україною. Прибутки до фонду надходитимуть лише з нових ліцензій, а протягом перших 10 років передбачається їхнє повне реінвестування. Угода не містить фінансових зобов'язань для України, не впливає на державну власність і має сприяти довгостроковій відбудові та економічному розвитку. Для набрання чинності угоду ще має ратифікувати український парламент.
Ми попросили проаналізувати 100 днів президентства Дональда Трампа голову правління Інституту світової політики Віктора Шлінчака. Вікторе, вітаю вас.
І я вас вітаю, Євгене.
100 днів Дональда Трампа для вас стали чим?
Великим потрясінням повітря. Я читав мемуари команди Трампа після першої його каденції, і там був озвучений принцип, яким, я думаю, що користується Трамп і зараз. 45 меседжів за день. Тобто це якраз ті речення, до яких ми дослухалися, з якими хто пізніше лягав, засинали, і хто раніше вставав, вставали. Я розумію, що з однієї сторони нам було дуже важливо почути, що думають і наскільки змінилися Сполучені Штати Америки після відходу нової адміністрації, приходу нової. З іншої сторони, мені здається, що ми за цих 100 днів менше слідкували за тим, що відбувається в Росії і що відбувається на фронті, ніж за тим, що відбувалося, власне, в Білому домі.
Але ж дивіться, Трамп ще під час передвиборчої кампанії анонсував чимало своїх дій. Ну, в принципі, багато з того, про що він говорив під час виборів, воно почало втілюватися в життя. Але, а що для вас стало особисто несподіванкою?
Я не думав, що Трамп настільки швидко буде посилати оці меседжі Путіну, хоч насправді Віткофф, який їздить до Кремля, вже зараз навіть в оточенні Трампа не викликає довіри. Зараз уже навіть в оточенні, ну, я маю на увазі, там же ж багато, в оточенні Трампа багато груп, багато оцих кіл, які, власне, складають його велике оточення.
Ну, він же теж оточення Трампа. Багато кіл.
Треба розуміти, що Віткофф все-таки входить там в одну із орбіт, яка заточена в першу чергу на бізнесовий підхід.
І я не очікував, що бізнесовий підхід і оця орбіта з бізнесового підходу захопить більше уваги Трампа, ніж якісь стратегічні групи, які також є, до речі, в орбіті Трампа. І я нагадаю, що Кіт Келлог, який минулого року писав ще один із варіантів плану, передбачав, що Сполученим Штатам Америки в першу чергу треба посилити Україну і з точки зору сили починати перемовини з Росією. Мені здавалося, що це логічний якраз сценарій, але Трамп не пішов за цим сценарієм, а пішов за тим сценарієм, за яким, власне, йшли всі президенти Сполучених Штатів Америки, скільки я пам'ятаю, за останніх 30 років, намагалися в перші там 100 днів, 200 днів, навіть 300 днів перезавантажити стосунки із Сполученими Штатами Америки, з Росією.
Росія.
І навіть возили цю кнопку перегрузки, ви пам'ятаєте, за часів Обами. Але потім все одно розуміли, що Росія бреше. До речі, нещодавно цитував у Фейсбуці там один із шматків із мемуарів Обами, в яких він дуже чітко говорить, що коли ти дивишся і розмовляєш з росіянами, ти відразу розумієш, що вони брешуть.
Якщо ми торкнулися Росії, то я хочу спитати прямо. Відносини Дональда Трампа і Владимира Путіна – це новий брудершафт двох диктаторів?
Не зовсім. Не зовсім, тому що якщо вірити знову ж таки мемуарам попередньої команди, яка працювала з Трампом за першої каденції, і, зокрема, раднику з питань нацбезпеки, то він пише, що Трамп, він як ніби закоханий у Путіна. От в нього є до Путіна якесь відчуття сантимент, якесь відчуття оцієї, як кажуть, хімії, тобто він подобається йому як керівник.
Сантимент
І оце переноситься в тому числі, оця симпатія переноситься на певні його рішення. Відповідно, там, коли ми говоримо про образ нашого президента, то там мало симпатії, враховуючи певну кількість речей, яка там доганяє Трампа ще з 2020 року.
20-го року.
Так.
Але якщо ми говоримо про керівників, то ми не можемо оминути ще одну фігуру – Ілона Маска. Найбагатша людина світу, вона ж теж десь в якихось, ну, не в прохідних кімнатах Білого дому, скажімо так, перебуває постійно.
Теж в орбіті.
А наскільки довго він буде там залишатися?
Ну, по-перше, вчора Трамп сказав, що Маск може залишатися стільки, скільки він захоче.
Тому мені здалося, коли я прочитав чи подивився на цей пасаж, мені здалося, що з Маском вже все вирішено. Що він от-от покине, власне, от це коло наближених і піде займатися знову бізнесом. Я відчуваю, що в словах Трампа є от навіть така погроза. Ну, вже давай, швидше, швидше, прискорюйся, вже треба ухвалювати рішення.
Ну, він же купив вже у нього Теслу, то скільки можна
Ой, ну це взагалі дуже цікава історія американських традицій, тому що уявіть собі, якби на виборах президента України хтось із олігархів почав оплачувати голоси виборців або напряму, або платити, наприклад, за інаугурацію, або там вкладатися в якісь продукти, так, американської адміністрації.
напряму?
Те саме, до речі, стосується і історії із, як воно там називалося, трамкойнти, які були випущені. Те саме стосується, до речі, із щодо обідів, які можуть продаватися, виявляється, за мільйони доларів і обіди з президентом. Тобто це все трошки нас вибиває з колії, тому що ми завжди це розглядали як елементи, ну, м'яко кажучи, політичної корупції.
Наше, це ж наше. А я тоді не можу не спитати про інше. Якщо у Трампа панує бізнес-логіка в його поведінці, в його управлінській манері, то в мене особисто складається враження, що він просто ігнорує американський deep state. Як ви думаєте, чому?
Я думаю, що він зрозумів, що перший захід його в Білий дім якраз гальмувався тим, що Deep State намагався оці баланси якимось чином проявити. Тобто позиція Трампа не завжди виконувалась, тому що оце середня ланка постійно гальмувала ті чи інші процеси. І загалом, якщо ми там спостерігали перший прихід Трампа до влади, то не було якихось таких різких перекосів. Зараз ми бачили за 100 днів він просто цей deep state намагався обнулити, запустив Маска і запустив дуже багато процесів, які почали просто давати можливості йому щось витворяти, будемо казати правду.
Ну, був баланс, так. З бензопилою.
Зараз я думаю, що буде наявний відкат. Вже навіть рішення деяких судів є щодо відновлення там того ж самого фінансування там Радіо Свободи, Голосу Америки. Це такі маленькі перші кроки, які, в принципі, можуть повертати Америку до якоїсь моделі, яка існувала раніше. І Трамп в цьому сенсі буде, очевидно, що ставати більш спокійнішим, якщо можна сказати.
Але ж Трампу потрібні гроші. Він прийшов до влади на хвилі того, що людей, простих американців дурять, а він поверне їм гроші. І тоді виникає питання, а чим закінчаться торговельні війни Трампа?
Ну, поки що ми спостерігаємо мінусове ВВП за останніх 100 днів, там 0,3 мінус. Це означає, що економіка не піднімається, а падає. Звичайно, що зараз можна все списувати, так як він, в принципі, це робить, на попередників.
На попередників.
Так. Дуже класне слово, я не знаю, як в американській транслітерації це звучить, але це було б дуже смішно, якби він просто взяв це слово і його використовував. В принципі, в своїй лексиці всі б зрозуміли.
Ну, треба тоді взяти Миколу Азарова його радником.
Ну, можливо. Підсумовуючи, зараз чим може похвалитися тільки Трамп, це налагодження якоїсь більш-менш системи із імміграцією. З іммігрантами, з нелегальною міграцією і так далі. Все інше поки що не виходить. І те падіння, хоч воно і незначне, і воно не є ще поки що трендовим, воно все одно вказує на те, що Трамп до кінця року буде зіштовхуватись з дуже великими викликами. А на фоні ну, неможливого, а початку кампанії із переобрання членів Конгресу, це просто буде підкидання постійно дров у це вогнище, і йому треба буде постійно щось демонструвати.
Ви праві в тому сенсі, що майбутні midterms, які пройдуть в листопаді 26-го року, вони будуть безумовно тиснути на Трампа. Але є ще і сфера зовнішньої політики. І тут виникає питання, яким буде Вашингтон, як він буде діяти в НАТО. Бо таке враження, що європейські союзники по НАТО перебувають в стані легкої, але постійної паніки.
Я думаю, що європейські союзники мали би ще за першої каденції Трампа починати готуватися до потенційного відходу Сполучених Штатів Америки із Європи. І, власне, Трамп, коли говорить, що треба буде виводити якісь контингенти із Європи, він може це реалізувати. І це означає, це, ну, з однієї сторони це дорого, а з іншої сторони це теж одна із його політичних обіцянок.
Це дорого.
І хто буде замінювати ці контингенти? Чи буде оця парасолька безпекова над Європою? В багатьох лідерів Європейського Союзу, особливо після виступу Джей Ді Венса у Мюнхені, склалося враження, що ця парасолька почала скручуватись. І треба...
А я знаю, що ви були в Мюнхені якраз на безпековій конференції. Це правда ж там був такий глухий шок після виступу Венса?
Ну, люди із цієї зали виходили з такими квадратними очима.
Вони точно не розуміли, як реагувати, і коли навіть я підходив там до певних делегацій, вони кажуть, ми зараз не будемо коментувати, нам треба якось прийти до тями. І це, в принципі, якби є свідченням того, що Європа, власне, проспала багато-багато-багато речей. В тому числі це речі, пов'язані із безпекою. Вони не хочуть платити за безпеку. За 35 років вони розлінилися думати про безпековий сегмент. Вони вирішили, що там фактор Росії, фактор загроз таких глобальних не є визначальним. Визначальним є електоральні цикли. І всі намагалися жити от простим життям в електоральних циклах, де більше говорилося про соціалку, де більше говорилося про економіку, і дуже мало присвячувалось темі якраз безпеки. Тому в даному випадку рівень, до речі, якщо ми повертаємось до Америки, рівень антиамериканізму в Європі буде тільки посилюватись. А самі Сполучені Штати Америки будуть самоізольовуватись від усіх процесів, які відбувалися раніше в Європі.
Антиамериканізм в Європі – це не явище сьогодення, він виник не вчора і зникне, очевидно, не завтра. Але повернемось до України. Якою далі буде політика Трампа стосовно України? Я розумію, що відповісти на це питання дуже складно, тому що за 100 днів його президентства це була наче така велика гойдалка, яка хитається з такою дуже великою амплітудою. Але все ж давайте спробуємо.
Ви думаєте і питаєте, чи полюбив Трамп Зеленського у Італії?
Може він полюбив Україну?
Він сприймає, до речі, країни через особистості. Я так собі думаю, і це так само пише Болтон у своїх мемуарах. Тобто, я думаю, що ми зараз заходимо, в принципі, в прогнозовану частину, коли Сполучені Штати Америки, коли, власне, Трамп почне розвертатися до того сценарію, про який я говорив, коли Келлог пропонував все-таки посилити Україну і з точки зору посилення починати діалог із Російською Федерацією. Бо пістолетом і добрим словом виявилося, що краще все-таки доходить до Путіна проводити аргументи, ніж просто добрим словом.
У Трампа, наскільки я пам'ятаю, теж в анамнезі було щось на зразок військової школи. Тобто він, очевидно, теж має таке саме мислення?
У Трампа, я думаю, що все-таки зараз є велика розтяжка, як вийти, власне, із цих перемовин. Я нагадаю, що 2016, 17, 18 роки Сполучені Штати Америки не хотіли вмішуватись в ту дискусію навколо, як вони тоді казали, конфлікту Росії з Україною. І ви пам'ятаєте, що перекинули якраз відповідальність за те, що відбувалося в Україні, власне, на Німеччину і Францію. Нормандський формат не передбачав участь Сполучених Штатів Америки, хоч ще з 2014 року адміністрація президента Порошенка намагалася втягнути якраз Сполучені Штати Америки в цей діалог і таким чином посилити нашу позицію. Трамп від цього тоді так само відмовлявся. І я думаю, що ми перейдемо врешті-решт до того самого, коли європейські політики, європейські лідери стануть посередниками і стануть тими, хто буде модерувати цю дискусію між Україною і Росією.
Дякую вам, Вікторе, за цікавий прогноз та цікаві оцінки. Нагадаю, що своєю думкою про 100 днів президентства Віктора, вибачте, президентства Дональда Трампа з нами поділився голова правління Інституту світової політики Віктор Шлинчак.